Друзі, мої вітання всім, це я Сергій, знову у своєму теплому гаражі. Відео буде про ремонт редуктора, бо з'явився люфт на переключенні реверса. От, в корпусі мого редуктора. Зараз на мурав'ю на моєму там стоїть редуктор старого зразка, я недавно поставив. Але я хочу відновити цей редуктор, щоб не було люфтів на запас. От, тож тепер розкажу, як я його розбирав, що я тут побачив. Кому не цікаво, вдячний за вашу вподобайку. А я знаю, що багато друзів у мене є, таким, яким цікаво подивитися цю тему про редуктор мурав'я. Тож, так, розібрав я його. Спочатку повідкручував всі оці довгі болти повністю, потім почав його відкривати. Відкривати його потрібно обережно, щоб не зіпсувати оцю рідну прокладочку, розумієте? Це хороша прокладка. От. Ну, в мене так вийшло. На оцих вухах, де стоять отакі, бачите, втулки. От, трошки я прокладочку пошкодив. Але вона отут ціла, а тут, де вушко, де втулка, трішечки розірвалась. Ну це не страшно, вона буде ще стояти. Так само і з цієї сторони. Ось втулка. І прокладочка теж ось трохи зіпсована. Але тут все ціле, то прокладка буде ця і надалі служити. Значить так, повибивав я потім, після того, як відкрутив всі ці довгі болти, оці втулочки в одну сторону, щоб зміг відкрити його. І так, підставляючи сюди монтіровочку, викрутку з іншої сторони, з іншої, так підважував, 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 і кришечка ця знялась. Оглянувши тут всередині, ну тут порядок. Підшипники ці хороші, без люфтів. Тут теж все в порядку, все крутиться, вертиться, все нормально. От, гвинтики всі оці на великій шестерні затягнуті так, як треба, відпущених нема, вони закручуються з цієї нижньої сторони. Потім Потім далі. Я 3 роки назад в цьому редукторі замінював сальники. Сальники на валах оцих. От. Ось кришка. Подивився, сальники начебто хороші, ще не витерті, ну вже 3 роки минуло. Може, я перевірю, як вони на валах щільно тримаються. Якщо потрібно, я їх можу замінити тоді, як буду збирати цей редуктор. У мене є новий комплект. Так, далі покажу, в чому проблема. Проблема в чому? А в тому, що ось, бачите, друзі, оця втулка, це, до речі, стальна втулка. Це алюмінієвий корпус, а втулка стальна, ось вона. От в ній і оцей вал вставляється сюди, отак. І ось ця проблема, друзі, з'явився великий люфт. От. Отакий. Отакий. Бачите, теліпається туди-сюди. Ось. І що це нам дає? Це нам дає те, що коли ми переключаємо реверс вперед-назад, от, ось люфтить, дуже люфтить, то не завжди вмикаються або вперед, або назад, треба по два рази. От, розумієте, ця вилочка вже неправильно ходить отут, та, що переключає нам шестерні, так? Бо вона теліпається. Отак, о. Теліпається. І ще є вже тут у цьому місці, зараз покажу, ось. Отут, де мій палець, там є ямка вже така. Витерлось. Розумієте? В одному місці з цієї сторони. З інших сторін нормально йде. А отут вже ямка. От. І виходить тому люфт. То цей люфт потрібно прибрати. Я буду звертатися до токаря, віддам йому тепер оцю кришку. От. Теж цю частину віддам, щоб він бачив, скільки потрібно виточувати, якої висоти, якої довжини, розумієте? Віддам токарю. На жаль, токаря я сам Не знаю, ніколи не бачив. Це через друзів моїх передаю отакі завдання, і токар робить, потім я віддаю гроші, скільки він скаже. Тепер вирішив подивитись всі підшипники. Ці хороші. Тут все нормально. А от я подивився на підшипник зірочки. Ось підшипник зірочки, який стояв отут, отак. Ну, це відкритий всередину, а закритий він йде сюди, назовні, так? Зняв оцю кришечку, прокладочку. Тут сальник теж я 3 роки назад замінюю, він ще начебто хороший. Але в мене є ще нові, то на всякий випадок потім перевірю, як він сідає на вал. Якщо потрібно, я заміню. Так ось, підшипник. Підшипник номер 204. Тут написано 6204. Це 204 підшипник. З'явився люфт. Тут тарабанить. Дивіться. Чуєте? О. Хрустить, я його вже вимив. Вимив. Але він весь шелестить, хрустить. Не годиться. Люфт уже є і туди, і сюди, і вверх-вниз, і вліво, і вправо. Тому куплю новий підшипник і поставлю. Підшипник я вибивав туди всередину. Ну, отак. Він тут може вибиватись і на цю сторону, і туди. Тут, як бачите, нема ніяких там ребер, в які підшипник впирається, він просто тугенько, тугенько вставляється. Ну, я вибивав туди всередину, яким чином. Взяв головку, звичайно, і по краю підшипника гупав. Тут трошки, тут трошки, тут трошки, тут трошки. І так він потихеньку-потихеньку випав туди. Так що підшипник буде під заміну номер 204. Нагадую, що це редуктор нового зразка, який стояв на моєму мурав'ю, пропрацював 34 роки, але ж нічого в ньому не зламалось, окрім того, що з'явився люфт на переключенні реверса вперед-назад. Я хочу його відновити, ще раз кажу, тому що, бачите, тут вали оці, вони товщі, мабуть, міцніші, ну, ніж на редуктору старого зразка, бо у редукторі старого зразка тут у валу такі отвори квадратні, на квадратних болтах спеціальних кріпляться ці наконечники, так, то я хочу, щоб цей редуктор і надалі працював на всякий випадок, якщо мій той старого зразка на мурав'ю зламається, то вже цей буде готовий Ну, тепер що, віддаю токарю запчастини. Він мені все зробить, і я покажу, як він все зробив, і потім буду складувати знову все докупи, складувати редуктор. Ну ось, друзі, все. Втулку токар виточив. Ось новенька, ось старенька. Значить, бачите, старенька, ось. Вона люфтить, теліпається, так? О, не годиться. Ось новенька. Він трошки довше, я попросив, щоб виточив на пару міліметрів. Ну, я трошечки сточив. Ось така сама втулочка. Одягається отак. О, крутиться гарно, без люфта. Трошки сточив для того, щоб оцей рычажок фіксувався нормально, щоб тут заходив на всі шліци. Так, втулка є. Класна. Значить, дивився сюди, як в корпус буде заходити. Буде заходити дуже тугенько. О, тому я як роблю? Зараз ще ось підшипник старий, ось новий підшипник вже купив у магазині, 100 гривень коштує. Якийсь не китайський, а якийсь венгерський чи що продавець сказав. Ну, то так. Зараз що я зроблю? Покладу підшипник новий цей і втулочку новеньку сюди в коробочку. Тут я наколупав снігу із старенького свого холодильника з морозильної камери. Розумієте? От. Дирявий старий холодильник. Ну нічого. Кладу сюди втулочку. Нехай вони прохолоджуються. Це для того, щоб легше було їх забивати сюди втулку. От. Візьму потім дерев'яшечку таку тверденьку, так, брусочок. І так само і підшипник. Поставлю підшипник на підшипник сюди. От. Новий поставлю, потім старенький зверху. І молоточком тюк-тюк-тюк-тюк-тюк, та-та-та-та-та. І посажу їх на місце. А далі буду складувати. Так, все вже все вийшло. Значить, втулочку я запресував. Он брусочок дерев'яний. Нормально, щоб її не пошкодити. Так. Ну, я коли вибивав, то звертав увагу, скільки втулочка всередину виглядає, скільки назовні. Так само я її і посадив. Підшипник трошки довше я садив. <laughs> Дуже тугенько йшов. Теж коли вибивав, я звертав увагу, скільки він тут от знаходиться, отак майже біля краю корпуса і всередині. Кришечку я, то есть пильник зняв. Он.
Намастив тут синім літолом. От, ну, тут все рівно буде та 17. Так, ну я так намастив. Зараз гарненько так крутиться. Все в порядку. Так, тепер далі що? Все, треба збирати докупи. Значить так, обезжирю все це діло. Потім прокладочку теж, тому що я спочатку думав, може намазати це все діло графіткою. У мене є ціла банка, але потім побачив, що тут де-не-де, он, бачите, прокладочка трошечки пошкоджена. От так. Намащу. Буду на герметик садити. На герметик. От. Щоб краще було. Ну, а що робити? Що робити? На герметик буду. Обезжирю, помащу герметиком. Далі тут змащу маслом, щоб гарно сідало на цей підшипник. Ну, рычажок цей, значить, так, зараз повертається. Тут трохи легше по центру, а тут, де він працювати буде, трошки важче. Але, ну, розпрацюється. Я там намазав отак. Люфта зате нема ніякого, бачите, крутиться туди, сюди, буде отак перемикати. Чик, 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 чик. Головне при зборці, значить, цей рычажок, вилочку правильно поставить осюди. О, осюди, о. І отак буде закриватися. І направляємо на вали, на підшипники. І садимо. Я вже приготував болти стягуючі. Втулки тут на місці. Ось одна, а інша. Тут є все в порядку. Так що буду зараз мащу і буду збирати, складувати. Потім, коли все скручу, спробую, як перемикається туди-сюди реверс. Ну, ось редуктор вже повністю в зібраному стані. Значить так, всі сальники я перевірив, вони чудові, тому нових я не ставив. Поставив вже зірочку нову, це під крок 520 під іжовський ланцюг. Так, далі, що я ще зроблю? Оцю гаєчку я завжди прихвачую трошечки до шайби напівавтоматом. Точечку таку поставлю, щоб вона не відкручувалась, бо бували такі випадки, що гайка відкручується. Далі.
Коли я замінив цей підшипник 204 під зірочку, він був зіпсований, я ще побачив, що з іншої сторони, теж напроти, отут стоїть такий самий підшипник 204, він теж мені не сподобався, вже хрустів. Теж поставив новенький. Значить, замінив я два підшипника. Потім, поки я замінював ці підшипники, я зіпсував трохи оцю прокладку між оцими половинками. Вона була вже така бідненька, то я зробив нову з щільного паперу. Кому цікаво, випущу коротке відео, подивитися, як я робив. Далі, по втулці, яку я замінив, чудово все, люфта, бачите, зовсім ніякого немає. Не туди, не сюди. Вимикається, вмикається трохи туговато, ну ще треба залити 17, але переключення нормальне, тільки трошки туговато. Ну, поки воно притреться, от, то все тут вже з втулкою чудово. Далі я в пробці цій зробив сопуна. Теж кому цікаво, подивитись в короткому відео, це фільтр БУ з бензотримера для бензину, щоб сопун працював. Такий самий сопун я робив і на своєму мотоблоці на КПП. Мені це подобається. Через рік-два можна його витягнути, він тут дуже щільно заходить і замінити на новенький. Ну ось. Тепер що? Все працює, все крутиться, все вертиться, все нормально, перемикається. Тепер в мене цей редуктор буде на запас, на мій муравей. Зараз на моєму мурав'ю стоїть редуктор тільки старого зразка, там оці піввісі трошки інші. Але я на всякий випадок нехай буде. Зараз він як новесенький. І якщо щось трапиться з моїм редуктором на мурав'ю, то цей буде зразу на заміну. От і все, друзі, кому сподобалось. Від вас вподобайка. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба. До нових зустрічей.